Всім привіт! На каналі знову е, Варя в тренді. І я сьогодні хочу вам показати мої всі пакетики, і це перше відео. Я вас вітаю на моєму першому відео. І у нас всі сьогодні новиночки, але це головна. Дивіться, тут у нас такі пакетики. Ось, такі гарні. Всі пухленькі, бо сюрпризів дуже багато, пакетики маленькі, і мені не влізло. Називається собачка Чі. Колекція така. Це у нас Тока Бока. Ось така гарна колекція. Так, це у нас треба прибрати. Це у нас впало, так. Це у нас колекція Гра кальмара. Дивіться, ось така гра кальмара. Це, це головний герой гра кальмара Сьюзі. Ось. Це колекція Сьюзі Гогвартс. А це у мене колекція ще коли мені було п'ять років, я не знаю, що це за колекція. Тож відкриємо, подивимося, і я вам скажу назву. Добре, ми починаємо. Добре, давайте спочатку Гогвартс Сьюзі виберемо. Я думаю, треба вибрати ось цю дівчинку. Наша новиночка. А, я хочу взяти ось цей пакетик, він дуже такий милий, гарний. А, тепер Тока Боку мені сподобалось цим яїшинами. Колекція Гра кальмара Сьюзі. Я хочу взяти ось ця візитка для гра кальмара. Ось вона, візиточка така. І невідома колекція. Я візьму, ем, я не знаю, давайте з цими радужками. Так, радужки, не губіться. І ми починаємо. Ось такий у нас каталожок. Зараз я відкриваю нашу колекцію. І перша колекція це у нас гра кальмара. Ось я вам навіть хочу зараз показати свій гра кальмара, такий блокнотик. Вибачте, якщо не якісно, я просто перший раз знімаю. Добре, ми почнемо. Е, так, у нас гра кальмара це е, оцей пакетик. Ось цей. Е, його я зараз відкрию. Ось, давайте. Ось тут у мене є відкривашка. Так, він буде рватися, але це просто пакетик, це ж не сюрприз. Що? Подивіться, що нам гарнесеньке попалось. І це під номером. Зараз відкрию. У мене тоді був двохсторонній скотч. Ось це під номером три. Хто вгадав?
Ось так от. Друга колекція це в нас Сьюзі Гогвартс. Сьюзі Гогвартс у нас цей пакетик. Так, у нас тут от скільки залишилося. Ем, Сьюзі Гогвартс я старалась, робила. У нас тут навіть є ось дві, як сказати вам, ну, дуже гарні пакетики. Ось я відкриваю. Під номером шість. Нам Рітка попалась. Подивіться, яка гарненя. Так, давайте відкриваємо. Я наклею. Ось така у нас колекція. Дуже гарна. І це у нас Тока Боку. Току Боку я вибрала ось цей пакетик з яєчнею. І у нас тут є насічка. Ідеально. Ого. У нас речі попалися. Так, я вам забула сказати, що тут будуть попадатися речі. Ось, нам попався перший такий скін, і я прикрашу сторінку для цього. Ось, сюди нам треба. Або давайте ось сюди. Ось. А, ви предполагайте далі, які нам пакетики далі брати. А я зараз відкрию і до вас повернусь. Все, слухайте цей А С М Р. Ідеально воно відкривається. Так. І тут у нас є десь насічка, щоб відкрити. Вау, це дуже класно. І отак от. Ось такий у нас перший лук у нас в цій колекції. Далі у нас колекція. Так, це у нас Тока Боку. Собачка Чі. Як бачите, я прикрасила. Так, трошки, а потім я вам прикрашу ще. Тут у мене воно наклею, то воно зараз так швиденько відкриється. Ух ти! Це, е, це мопс. Я це знаю. Я просто вам кажу. Дивіться, який він милашка. Дуже милий. Давайте його приклеїмо. Я ще прикрашу другу сторінку для нього. Я просто не змогла для вас прикрасити. І зараз ми йдемо до моєї старої колекції. Зараз я її знайду. Хочу з вами поділитися, які у мене були до цього колекції. Дуже гарні. А це як у мене як кімната для котика. Тут була у мене така собачка. А зараз ми переходимо до нашої колекції. Ось наша колекція. Як бачите, сторінка не прикрасила. Я їх прикрашу. І відкриваємо наш пакетик. Так.
Оп. Ой-ой-ой, <laughs> я порвала. Так. Ой, воно приклеїлось. Що ж я так пакетики закривала? Добре, зараз все справлю. І це, це у нас каблучки. Яким це номером? О, так, я вам одразу кажу. Вибирайте, під яким номером. У нас тут номерів всіх п'ять. І я, я думаю, буде під п'ятіркою. А ви, як бажаєте, кажіть. Це два. Хто вибрав два? Молодці. Це під два. Так, одразу кажу, у мене форма неоднозначно краще. Але ось. І я вам зараз покажу, скільки у мене за кадром мусора. Ось скільки у мене за кадром назбиралося мусора. Це все одне відео. Добре, ми будемо закінчувати. Я думаю, вам сподобалось це відео моє перше. А на каналі з вами була Варя в тренді. Всім па-па!